Всім доброго дня! Хочу з вами трошки поділитися своєю дороботочкою на пасіці, яка мені полегшає життя на дуже-дуже-дуже багато часу, швидше і легше. Ну, я нею дуже задоволений. Це, щоб дійти до цього, це потрібно зробити 2 дні. Мені пішло, щоб це все зробити. Ну, в мене на 200 сімей пішло 2 дні. В кого менше сімей, це піде на багато менше часу. В чому воно заключається? Заключається в тому, що легше шукати матку в разі, як вилетів рій, чи ви струсили бджолу, чи пропала матка, чи перелетіла матка, чи десь на землю впала матка, хотіла зроїтися, а впала на землю. Це зв'язано з матками. Щоб легше було знайти матку. З певного вулика певну матку знайти. Як воно це все виглядає? Я займаюся виводом маток, тому для мене це дуже актуальна справа. Я з кожного вулика весною, як струсаю бджіл на нуклеуси, буває, що попадається десь матка, якомусь десь колись попадається матка. І до того, як ти дійшов до тої кількості, там струсив 10 вуликів, на 11-му ти струсив матку, ти не знаєш, з якого ти струсив вулика матку. І щоб такої ситуації не виникало, я кожну матку мічу тепер еполіткою під кожним номером вулика. Наприклад, 25-й вулик, в мене там буде матка 20 чи 25. Якщо виходить так, то йде 25. Суть в тому, що я позначаю перший вулик, перша матка. Номер 1 еполітка буде. Вилітає у мене рій, я знаю, наприклад, з якого вулика вилетів цей рій, в який мені вулик дивитися, і не перевертати всі вулики, не робити, не зразу не шукати, брати пудру, стрясати пудру, потім дивитися, в який вони вулик залітають. Це можна зробити, коли в тебе там 1, 2, 3, 10 вуликів. А коли в тебе вже така кількість вуликів, це зробити досить майже нереально, виходить. Бо як вилітає, бджола вся активно літає, але з якого вулика воно вилетіло, важко зрозуміти. Тобі приходиться передивлятися вулики, чи там є матка, чи немає матки, чи яка вийшла, щоб другий рій, третій не пішов, 10-й рій не пішов. Щоб такого не виникало, я собі дійшов до такої стратегії, що я буду кожну матку позначати під певним номером. Я вважаю, що це є досить елементарно, хто займається матководством, в кого, наприклад, рої часто літають, щоб знати ідентифікацію матки, який колір в якому вулику матка. Це все собі позначається в одному блокнотику, зошиті. І вся інформація йде про маток, про колір матки. Ну, в принципі, інформативно створюєте самі собі. Зараз я покажу, як я це собі записав, як я це собі позначив, як воно виглядає на практиці. Так ось, я собі позначив, наприклад, в мене ряд шестирамочників, бо тут стояли в мене шестирамочники. Я пам'ятаю, що вони так були, ми так і називаємо, що тут були шестирамочники. Ну, тут же, по суті, стоять вулики цілі, але так назвали ряди шестирамочників, вони так далі називаються. Ну, записав собі ряди шестирамочників, наприклад, перша матка, перший вулик, перша матка. Зелена є. Другий вулик, наприклад, чи там сьомий вулик. Сота матка, номер 100, червона матка. Все. Я собі знаю, наприклад, тут матки були молоді, я їх міняв, всі попозначав. Так само тут. Пізніше другі ряди. Так само позначив, наприклад, сьомий вулик, червона матка з гербом. 10-й вулик, зелена матка, номер 158. І все. Жовта матка, 85-й номер. Ось, відкриваю любий вулик, підходжу до любого вулика. У мене пронумеровані. Тут ще не спів купити номера. Я їх вже про маток всіх політив, пронумерував, хіба що не зробив вулики, циферки на вуликах, та як ось тут. Ось, приходжу, наприклад, беру зошит, не знаю, який де матка, відкриваю, наприклад, п'ятий вулик, певна матка. Вилетів рій, десь сидить на дереві, взяв, знайшов матку, поставив сюди. Все елементарно просто. Для мене це дуже актуально через те, що в мене нуклеусів кількість велика. Я як заселяю весною, бувають такі нюанси, що стрясається десь одна-дві матки. Не стрясається масово маток, а одна-дві десь трясеться в ящику. Пізніше ти засипаєш її в нуклеус, є матка. Вулику ти не знаєш. Доки вони виведуть вулику цю матку, проходить там місяць часу. І сила сім'ї підсідає сильно. А кожен вулик не будеш переглядати там кожного тижня, бо фізично не вспієш. Тут є більше 700 маткомісць нуклеусів, 200 вуликів, і це все обійти просто нереально буде за якийсь там короткий проміжок часу. Доки заселяєш нуклеуси, це дуже багато клопотів є це все зробити, заселити, розкласти, покласти. Ну, хто займається матководством, той в курсі, той знає, або хто вже довше пасікою займається. І ось такі. Я потратив, кажу, 2 дні на цю помітку маток всіх. Зробив собі зошит, позаписував все, щоб було гарненько, чітко. І тепер немає проблеми. Чи хтось відводки робить так само, там, щоб матку не перевести. Я думаю, що це буде актуально для всіх пасічників, хто має там навіть 10 вуликів. Собі позначили, рій вилетів, не успіли, десь там не добачили якийсь маточник, ще щось, рій вилетів, не переглядайте всі 10 вуликів. Прийшли, зошит відкрили, злапали матку, так, є Стара матка, наприклад, там 10-й номер чи 5-й номер. Все, ви знаєте, з якого вона вулика, перейшли туди, зробили там порядок і все. Немає більше проблеми. Я давно що таке хотів зробити, але то просто часу не було, то не вспівав, то ще щось. В цьому році вирішив зробити, бо вуликів збільшилося, нуклеусів збільшилося і балаган трошки був з тим всім, з матками, де матка, яка матка, коли міняти, жовта, червона, біла матка. Це все треба було пам'ятати. Я собі зробив раз зошит і тепер буду просто там позначати. Так буду йти далі там. Матка помінялася. Поміняв матку, наприклад, там була жовта чи біла матка, все, написав зелену, там 10, 15 номер. Тепер буду знати, що я її там можна не міняти 2-3 роки цю матку, і вона собі буде жити спокійно, не полетить. Чи полетить, чи не полетить, чи стрясеш, це вже таке є питання. Так що ось така маленька одна з доработочок на пасіці, яку я зробив. Пізніше розкажу про донори, чому я використовував одні донори, другі донори, треті донори, а тепер зупинився на ще інакших донорах. Так що буду ділитися з вами ось таким цікавим. А вам гарного медозбору, мало роїння і всього вам самого найкращого. До нових зустрічей!